Якщо ти спеціаліст, який хотів би знімати свої відео, але тебе сама думка лякає про ці свої перші відео, тому що а хто його знає, як до тебе будуть відноситись, а можливо, якісь хейтери з'являться, а якщо раптом якісь негативні коментарі напишуть, то я тобі ось що хочу сказати. Десь рік тому я побачила в Тіктоці класне відео з маленьким приємним кролюнчиком, кроликом. Було дуже багато переглядів, лайків, класних коментарів, типу «Боже, яке класне!» І один коментар: «Фу, яка огида». Цей коментар підтримало, лайкнуло більше 100 людей. Ти можеш бути класним, талановитим, симпатичним, суперовським, все одно знайдеться хтось, хто там пише тобі спокійно: «Ти огидний». Це до тебе взагалі відношення не має. Я розумію, чому ти не хочеш викладати свої перші відео, чому ти боїшся. Можливо, тому що ти орієнтуєшся на інших блогерів-мільйонників, вони такі класні, круті, вони так розкуто поводяться в кадрі. Але повір мені, якби вони виставляли свої перші відео, оці недолугі, ну, можливо би тобі трішечки полегшало. Багато з них їх закривають, ми їх не бачимо, не тому, що вони втратили актуальність там через 5-7 років, ну тому що це трішечки соромно. Це нормально, це такий процес. Якщо ти хочеш одразу записувати вау-ролики, ну це неможливо, тому що ти маєш цьому навчитися. З кожним новим відео ти будеш виглядати краще і краще, ти будеш рости. Це нормально, це процес. Я не знаю, скільки тобі зараз років, але ми не живемо 200-300 років. Ну дай Бог, якщо ти проживеш до 100 років, і то ще треба розуміти, яка це буде якість життя. Враховуючи цю інформацію, мені здається, якось не дуже правильно думати про те, а як до тебе, можливо, це ще й не факт, будуть відноситися, а можливо, хтось напише якийсь поганий коментар. Просто живи своє життя, роби те, що ти хочеш робити, те, що тобі приносить задоволення. На кожен товар є свій покупець. Це означає, що ось ти, який є, з тим рівнем знань, досвіду, як ти поводишся в кадрі, купу характеристик. І є люди, які підуть за тобою. І навіть якщо буде хтось крутіший, просто інша людина, ну, якось мені не так підходить. Ну, от вона мені не так подобається, але за тобою я піду. Якщо у тебе з'явилась думка записувати свої відео, ділитися своїми знаннями, або просто в тебе з'явилось бажання, а я хочу бути зіркою. От у мене вчора на консультації була жінка 45+, і вона каже: а от я хочу стати зіркою. Ну так і роби, як тобі хочеться. Якщо ти цього не зробиш, то зрештою ти набагато більше жалкуватимеш, ніж, можливо, ти якусь маленьку помилку зробиш. І то ж не факт. Ну те, що ти якась трішечки не ідеальна будеш, господи, та ніхто не ідеальний. Ти можеш звернутися до мене, щоб оці от перші кроки було легше зробити і комфортніше. Я 17 років працюю тренером з ораторської майстерності, з постановки голосу. Я допомагаю людям зрозуміти, як працювати в кадрі, тому що я і телеведуча, і радіоведуча, і діюча радіоведуча, і в мене є психологічна освіта, але перший крок ти маєш зробити сам. Дозволити собі почати проявлятися. От далі все буде так, як треба.